Skoda Octavia двигуном один і шість, сто шістнадцять кінських сил. Друзі, і всі кажуть, що тут поганий автомат. Но я ще ні, е, практично свіжих авто ще не зустрічав, що був на двигунах один і шість поганий автомат. Комплектація дуже цікава. Клімат працює, а дзеркала складаються. Так. Дуже цікавий варіант. У нас вісімнадцятий рік. Комплектація у нас написана Energy Blau, да? Но дивись, яка лакірована мультимедіа. А що у нас з камерами? Є камера? Машинка має маленький пробіг, сто шістдесят чотири тисячі, повний електропакет, складання дзеркал, лакірована мультимедіа, такі вставочки дуже класні. Ну, машина більш-менш нормальний збережений стан. Є незначні дефекти ззаді на бампері в зоні погрузки. Ну, в принципі, все. Автомат, кстати, класно працює, двигун один і шість. І Д С Г тут Д Q двісті стоїть, але вона вже більш новітня. З дві тисячі сімнадцятого року її оновили і, в принципі, ні-, ніяких питань немає. В Україні скільки ця машина буде коштувати, дивіться на екрані далі. Запаска є і такий цікавий, цікавий колір. Ну, ти знаєш, машинка нормально виглядає. Що у нас по гумі тут? Покоцана є, тому що коштує вона недорого, щ-, шістнадцять диски.
Бампер треба буде робити.
Бампер потрібно буде покрасити. Це коштує приблизно п'ять з половиною тисяч гривень в Києві, це я вже узнавав. Все. Це просто закрите питання. Так що можна таку машину брати. Ну, вона така скромна комплектація, ну зато маленький пробіг. Друзі, дуже мало Шкод Октавій. Коштують вони зараз дорожче, ніж Volkswagen Golf сім. Вони вже доганяють Volkswagen Passat бі вісім. Ну, це ж не бі вісім, друзі. Так що, кому потрібна недорога Skoda Octavia А сім, звертаємось. Машина з автоматом для маленького міста, в принципі, супер.